Дорогі мої третьокласники, всім доброго дня! Я вітаю вас на уроці музичного мистецтва. Перед тим, як почнемо наш урок, давайте ми з вами привітаємось по музичному.
Проспівав дзвінок, починається урок. З Божої ласки, з маминої казки, щирого старання, гомінких пісень. Добрий день вам, діти, добрий день.
Тема нашого уроку «Фантастичні пригоди у країні див». Діти, подивіться уважно на малюнок. Що ви бачите? З якої казки персонажі на картинці? Так, правильно, це казка Аліса в країні див, який написав англійський письменник, математик, філософ, логік Льюїс Керрол. Уявіть, що разом з Алісою ми потрапили в чарівну країну. Тут кролик розмовляє, а мудрий кіт посміхається. Ще і чимало фантастичних пригод, чудернацьких витівок і таємниць. Отже, ми до них сьогодні завітаємо. Славетна казка Льюїса Керрола «Аліса в країні див» дотепер захоплює читачів будь-якого віку. Пригоди Аліси переклали понад 100 мовами світу. За мотивами казок про Алісу знято 10 кінофільмів і 7 мультфільмів, а також розроблено відеоігри. Ви колись дивились мультфільм «Аліса в країні див»? Що вам відомо про мультфільм «Аліса в країні див»?
У 2011 році у Королівському театрі Ковент-Гарден відбулася прем'єра балету «Аліса в країні див», музика до якого написав Джобі Талбот. І сьогодні ми подивимось і відвідуємо до балету «Аліса в країні див». Перед тим, як почнемо, давайте пригадаємо, що таке балет. Так, правильно, балет – це вид сценічного мистецтва, вистава, в якій зміст передається за допомогою музично-хореографічних образів. Зверніть увагу, в чому одягнуті балерини. Пуанти – це взуття, яке використовується при виконанні танцю. Балетна пачка – це пишна, коротка, багатошарова спідниця для танцівниць, яку використовують у класичному балеті. Дивимось балет «Аліса в країні див».